Майже 6 місяців я не міг заснути. І так я зустрів Тайлер Дьортон. Зробиш мені послугу? Так, звісно. Ану, втащи мені з усієї сили. Нащо? Я ніколи не бився, а ти? Ні, але це ж добре. Це не так. Що ти знаєш про себе, якщо ніколи не бився? Добре. Бляха! Ти вдарив мене в ухо! О боже, вибач. Ні, це ідеально. Я відчув свободу. Ми маємо це повторити якось. На ранок єдине, про що я міг думати, це наступний тиждень. І ми були не самі. Про це говорили усі. Тайлер і я дали цьому ім'я. Джентльмени! Вітаємо вас у бійцівському клубі. Перше правило бійцівського клубу – нікому не казати про бійцівський клуб. Друге правило бійцівського клубу – нікому не говорити про бійцівський клуб. Ми виросли по телеку, де усі торочили, що одного дня ми можемо стати мільйонерами та рок-зірками. Але ми не стали. Ми втрачене покоління історії. І це дуже, дуже мене бісить. Едвард Нортон, Бред Піт, Хелена Бонхем Картер. Тайлер самотужки зібрав армію.
Tyler built himself an army.
Що ти задумав? Ти маєш забути про те, що знаєш. У цьому твоя проблема. Ти маєш забути про все, що ти знаєш. Про кохання, про дружбу, а головне про нас обох.
In Tyler we trusted.
Тайлеру ми довіряли.